Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Ну що, друзі, сьогодні я отримала своїх новеньких красунь. Вони тепер будуть жити в мене. Ми будемо разом з вами спостерігати за ними, як вони в подальшому будуть себе почувати, як вони будуть квітнути, тому що це дуже гарні сорти орхідей. Знаєте, недавно ми спілкувалися з дівчатами на такі різні теми, і ми так, жартуючи, порівнювали, хто ж на якому зараз знаходиться рівні орхозалежності. І мені сказали дівчата, що я вже потихеньку переходжу на другий рівень. <laughs> І коли я запитала, що означає другий рівень, вони мені відповіли, що ну, на першому рівні у тебе все тільки починалося, ти скуповувала все підряд, тобі все подобалося. А коли вже людина свідомо обдумовує свою покупочку, їй хочеться щось вже із таких рідкісних сортовиків, то в такому випадку людина переходить вже на другий рівень орхозалежності. І я запитала, а які є ще рівні? <laughs> А вони потім мені відповідали, що ну, коли у тебе там перевалить за 500 орхідей, і там будуть різні-різні види, тоді ти зрозумієш. І, друзі, ми, якщо чесно, так з ними посміялися над цим. І, якщо чесно, я почала думати, все згадувати, як все це було, як все починалося, моє захоплення. І дійсно, я спочатку на своїй такій початковій стадії все, ви чудово знаєте, що я скуповувала все підряд, мені все подобалося, а тепер хочеться мені щось такого унікального, особливого, гарного. Я не ганяюся за різними мутаціями. Якщо вони з якихось випадкових причин мені трапляються в магазинах по хороших, адекватних цінах, в такому випадку я їх можу собі дозволити і можу купити. А щоб так свідомо купувати, скуповувати все підряд, тому що вони є в інших, то, звісно, що я такого ніколи не зроблю. Я купую ті орхідеї, які подобаються саме мені. Нехай в когось в колекції є там найрідкісніші, якісь там особливіші орхідеї. Для мене буде найособливіша та орхідея, якою я буду захоплюватися, цвітіння якої буде приносити мені задоволення. Ось. І Щоб так просто викидати гроші на вітер, просто тому що у когось є такі орхідеї і хочеться мені, звісно, що я такого робити не буду. Це, друзі, такий невеличкий вступ. І, як ви можете побачити, наскільки тут гарна коренева система, якої гарної якості корінчики цих орхідей. Подивіться, ось цієї, навіть розкуклені корінчики в активному рості. Хочете, я вам покажу, кого я замовила? Ну, давайте почнемо з цієї. Ось така в неї гарна розеточка, корінчики ви вже побачили. І, друзі, це ось така у мене новенька красуня. Якщо чесно, з назвою я ще поки що не визначилася. Вона мені чимось нагадує орхідейку Пандору, але це не вона. Ось бачите, в неї такий жовтуватий відтінок, і ось ці мене галочки ось так дуже зачарували. Ось мені дуже подобається саме такий малюночок. І вже досить давно придивлялася до таких орхідей, бо в мене, якщо чесно, ще немає такого малюнку на орхідеях. Крапочки є, клякси різні є, полосочки є, а ось таких галочок на орхідейках ще немає з таким цвітінням. Якщо хтось знає назву цієї орхідейки, будь ласка, пишіть, буду порівнювати для того, щоб підписати і орієнтуватися за назвою, хто є хто. Тож, друзі, ось така красуня поповнила мою колекцію. І ще одна, назву якої я знаю, і ви також знаєте, це Літл Зорро. Ось така чарівна орхідейка. Бачите, ви навіть можете порівняти якість, тому що це трошки дешевша орхідейка від одного продавця, просто це трошки від іншого садівника. Ось, навіть вам покажу. Ось бачите, ось така в нього вкладка, і назви на горщику немає. А ось тут це всіми <laughs> давно улюблений садівник і ось такий мімезіс, бачите? І від такого садівника орхідейки приходять дуже в хорошій якості. Ґрунт також тут завжди хороший. Подивіться, які тут шматочки кори. Ось така в неї коренева система. Бачите, вона на перший погляд здається, що корінчики гарні, насичені і вони не потребують полив. Але я вам скажу, горщик дуже легенький, і це не зелені корінчики, тому що вони напилися, а це водорослі. Бачите? Це на горщику ось водорослі, тому що вони зростали в таких вологих умовах, і тому це й не дивно. Але насправді навіть на вагу я можу визначити, що орхідейку потрібно полити. Тому не завжди вірте тому, що ви бачите, потрібно ще трошки ось так взяти в руку і визначати ось так на вагу. Якщо горщик легенький, тоді потрібно орхідейку полити.
Що я і зроблю, трошки вони в мене постоять, тому що я їх зовсім недавно забрала з пошти, розпакувала, щоб вам це все не показувати, ці коробки, цю розпаковку. Тому що, якщо чесно, в посилочці я отримала ще третю орхідейку, зараз вам її покажу, просто там я її замовляла раніше, але так, щоб вона сама до мене не їхала, я попросила продавця її поки що відкласти, і, якщо чесно, вона <laughs> трошки приїхала до мене такою пересушеною, і от я одразу ж дала їй попити води, поставила її трошки в кашпо, налила їй туди теплої водички, щоб вона трошки попила, але це також дуже гарна орхідейка, правда, там квіти я вже зріжу, тому що вони вже від того, що орхідейка була досить пересушена, вони трошки такі <laughs> виглядають не дуже свіжими, але нічого страшного. Дуже швидко вона, я впевнена в цьому, що дуже швидко вона мені випустить новий цвітоносик із пробуджених почечок, тому що мої зовсім недавні орхідеї, які я отримала, також в них я зрізала цвітіння, і вони вже пробудили мені по декілька сплячих нових бруньок, по декілька цвітоносиків. Вже від цієї ейфорії <laughs> починаються плутати у мене слова, але думаю, ви мене зрозуміли. Ось такі, друзі, гарненькі красуні. Зараз через декілька хвилин я покажу вам ще одну свою красуню. Хто ж це у мене третій? Ось покажу вам трошки ще квіти зблизьку. Дуже, друзі, гарна якість. Найсвіжіші квіти, знаєте, таке враження, ніби я її забрала щойно з магазина. Пішла в магазин, вибрала і забрала. Дуже гарно були упаковані, дуже гарно до мене приїхали, хоча були вони в дорозі 5 днів, але по них навіть не скажеш. Ось квіти всі на місці, без жодного пошкодження. Ось такі неймовірні красуні. Ну що, пішла за третьою? Ну ось, швиденько принесла ще одну орхідейку. Ось вона, ця рожева красуня. Купила я її, друзі, чому? Тому що у мене була орхідейка веселка, орхідейка радуга, кому як зручніше, але у мене був той старий сорт, в якого дуже виражені кольори, і вона була ароматна. Але так як купувала я її уцінкою, і там коренева система була дуже слабенька, як я її не рятувала, який метод нарощення їй не пропонувала, все одно вона не йшла в активний ріст, з нею нічого не відбувалося, і все, і в кінці кінців вона у мене загинула і відправилася в орхорай. І коли я побачила ось цю орхідейку, вона мені чимось нагадала саме ту орхідейку веселку.
І я написала продавцю, що чи це вона, і вона мені сказала, що якщо я не помиляюся, що так, це та орхідея, але це вже новий сорт, це не старий сорт, і ця орхідейка не ароматить. Не знаю, дівчатка, ще не порівнювала. Якщо хтось знає назву ось цієї орхідейки, чи це, можливо, навіть не орхідейка радуга, все одно я не буду засмучуватися, тому що вона дуже гарна, вона дуже ніжна. Знаєте, вона чимось мені нагадує яблуневий цвіт. Знаєте, дуже така гарна. Ось ця одна квіточка, одна, ні дві, які гарно збереглися. Інші, ось, на жаль, в такому стані, але, звісно ж, продавця я в цьому звинувачувати не буду, тому що сама не забирала довго ось цю орхідейку, тому що, ну, дійсно, такі зараз ціни на доставку у нової пошти, що одну орхідейку взагалі невигідно замовляти, тому ось дозамовила ще дві, які мені дуже подобаються, свіженькі орхідеї. Тому нічого страшного, не засмучуємося. Також дивіться, яка в неї листова розеточка і багато корінчиків, але все ж таки я її пересаджу, тому що, бачите, дуже стирчить в неї торф стаканчик, тому, мабуть, все ж таки я цвітіння зріжу і буду її пересаджувати. Якщо вам актуальна тема пересадок, пишіть в коментарях. Я знаю, що ви любите дуже дивитися мої пересадки. Постійно мені про це пишете, щоб вже я показувала пересадки, але, друзі, як вам не показати і ось таку красу? До речі, чекаю ще на дві красуні, ще на одну посилочку, і теж від цього продавця. Тож все найкраще буду показувати вам. І сподіваюсь, вам мої новенькі красуні також сподобалися. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте в моєму виборі. Ну, а якщо ні, то ви знаєте, що у кожного свій смак, у кожного свої вподобання, і кожен обирає те, що подобається йому найкраще. Ну що, друзі, я радію, я задоволена, в мене купа приємних емоцій. І, як завжди, я вам також бажаю, щоб ваші бажання здійснювалися, щоб ви отримували завжди саме ті свої хотілочки, які ви дуже хочете до своїх колекцій, щоб вони вам завжди росли, здорові і тішили вас пишним цвітінням. Що, друзі, на цьому буду закінчувати. Всіх люблю, цілую та до зустрічі!